Привіт! Вітаю вас у відео одного завдання. Ми працюємо над повними квадратними рівняннями знову і знову будемо розглядати завдання з параметром. Це номер 137 завдання 1 першого варіанту збірника. Для кожного значення а розв'яжіть рівняння. Тобто нам треба перебрати значення параметра а і подивитися, а які розв'язки ми можемо отримати. Ну, ми з вами починали розв'язувати рівняння квадратні із аналіза, повне воно чи не повне, бо для них різні способи розв'язання. Наразі ми бачимо, що це квадратне рівняння повне. І тут ми з вами проговорювали, а які ж повне квадратне рівняння має коефіцієнти. Старший коефіцієнт тут одиниця. Другий коефіцієнт тут весь той множник, який стоїть біля ікса. Це одиниця мінус 5а. І вільний член – це весь той вираз, який стоїть взагалі без ікса, тобто 4а квадрат мінус а. Далі повні квадратні рівняння ми розв'язували в залежності від значення його дискримінанта. Тож шукаємо дискримінант. Формула нам відома. Підставляємо значення замість b, підставляємо 1 мінус 5а. Це має бути в квадраті. Мінус 4 помножити на а, а у нас одиничка, і помножити на вільний член, вільний член 4а квадрат мінус а. Дорівнює 1 мінус 5а у квадраті – це квадрат різниці двох виразів, розкладається за відповідною формулою. Перший вираз у квадраті мінус подвоєний добуток з першого на другий вираз, тобто 10а, і плюс другий вираз у квадраті, тобто 25а квадрат. Мінус 4 помножити на 1 – це буде мінус 4, і помножити на 4а квадрат – це буде мінус 16а квадрат. І мінус 4 помножити на мінус а будемо мати плюс 4а. Дорівнює. Одиниця в квадраті – це одиниця. І до вільного числа, подивіться, більше немає подібних доданків, тому ми одиницю залишаємо саму. Далі мінус 10а зведемо з подібним до неї доданком 4а. Це буде мінус 6а, плюс 25а квадрат має мінус 16а квадрат, подібний до нього доданок. В сумі це буде плюс 9а квадрат. Дорівнює. Ви бачите, що це повний квадрат двочлена одиниця мінус 3а в квадраті. Хто записав 3а мінус одиниця у квадраті, той теж виконав завдання правильно, оскільки в квадраті протилежні числа дають один і той самий результат. Ми отримали вираз у квадраті в парному степені. Яке його значення? Бо нам важливо, дискримінант буде додатній, дорівнюватиме нулю, чи буде менший нуля. Він у нас у парному степені, значить, він може бути більший за нуль, а може дорівнювати нулю. Якщо дискримінант більший за нуль, то ми будемо мати два розв'язки, які саме? Х1 і х2 записуємо формули для коренів квадратного рівняння, підставляємо значення замість відповідних коефіцієнтів мінус b. Це значить, що нам треба поставити число протилежне до плюс b. Числа протилежні відрізняються знаком. Якщо плюс b це було одиниця мінус 5а, то мінус b це буде мінус одиниця плюс 5а. Додати корінь з дискримінанта. Корінь із квадрата – це модуль. Оскільки у нас в першому і в другому рівняннях ідуть якраз значення плюс і мінус, то вони нам і дадуть різні значення для додатнього значення підмодульного виразу і для від'ємного значення підмодульного виразу. Поділити на 2 помножити на старший член – це одиниця, дорівнює мінус 1 плюс 1 плюс 5 мінус 3а дорівнює 2а поділити на 2, маємо а. Другий розв'язок мінус одиниця плюс 5а. І тепер нам треба відняти оцей вираз. Він нам поміняє зараз знаки. Якраз мінус перед коренем з дискримінанта поміняє знаки, і ми отримаємо інший варіант значення модуля. Дорівнює мінус одиниця плюс 5а, мінус 1 плюс 3а поділити на 2 дорівнює 8а мінус 2. Ми можемо скоротити, бо в чисельнику і в знаменнику в нас парні числа, але щоб скоротити, треба розкласти на множники. Тут доречно винести 2 за дужки. В дужках залишиться 4а мінус одиниця, поділити на 2, 2 і 2 скорочуються, це дорівнює 4а мінус 1. Коли ці числа будуть коренями даного рівняння? Тоді, коли дискримінант буде більше нуля. А коли буде оцей дискримінант більше нуля?
Коли він буде більший нуля? Тоді, коли він не буде нулем. Нерівності ми ще не вміємо з вами розв'язувати, а от рівняння вже вміємо. Мінус 3а не дорівнюватиме мінус одиниці, а не дорівнюватиме, відповідно, 1 третій. От коли а не дорівнюватиме 1 третій, тоді це рівняння матиме два розв'язки. Перший а, а другий буде мати 4а мінус 1. Тепер ми розглянули з вами, коли дискримінант більший нуля, а тепер будемо розглядати, коли він дорівнює нулю. Дискримінант буде дорівнювати нулю. Раз дискримінант більший нуля, коли а не дорівнює 1 третя, то дорівнюватиме нулю, коли а якраз і дорівнюватиме 1 третя. 3 помножити на 1 третю – це буде одиниця, тоді 1 мінус 1 в дужках матимемо 0, 0 у квадраті буде 0. Тобто оцей вираз буде дорівнюватиме нулю. При ось такому значенні а. Якщо дискримінант дорівнюватиме нулю, то скільки розв'язків? Тоді рівняння має один розв'язок. Або ми ще кажемо, що це два розв'язки х1 і х2, які співпадають, бо корінь з дискримінанта – це ж 0, корінь з дискримінанта 0. Ці доданочки зникають, і в нас від першого кореня залишається мінус b на 2а, і від другого кореня залишається мінус b на 2а. Тобто два корені, які співпали і тепер обчислюються за формулою х дорівнює мінус b поділити на 2а. Дорівнює мінус b, у нас 1 мінус 5а, поділити на 2 помножене на старший член, старший член одиничка, дорівнює. Оцей мінус ми можемо внести у чисельник. Якщо ми мінус поставимо перед всім оцим виразом, то надалі він просто нам поміняє знаки виразу в дужках на протилежні. 5а мінус одиниця поділити на 2. Ви бачите, що чисельник не є ніякою формулою, виносити спільного тут немає чого за дужки, тобто чисельник і знаменник зараз не скоротиться. Ну, такий результат і залишиться, хай такий і буде. Ще в нас є трішки варіантів. І так, ми з вами справилися із завданням, коли працюємо із рівнянням повним. Але якщо це рівняння стане неповним, коли воно може стати неповним? Воно може стати неповним, коли одиниця мінус 5а, тобто другий коефіцієнт буде нулем. Тобто мінус 5а дорівнюватиме мінус одиничці, а а дорівнюватиме 1 п'ята або 0,2.
Тоді оцей у нас доданок зникне, другий доданок зникне, і залишиться х квадрат плюс 4а квадрат мінус а дорівнює 0. В цьому рівнянні у нас один доданок, який містить невідомо, його залишаємо зліва. Все інше переносимо праворуч, міняючи знаки на протилежні. Ось маємо такий результат. Тепер, щоб позбутися квадрата, тобто знайти корені цього рівняння, нам треба знайти плюс-мінус значення арифметичного квадратного кореня із правої частинки. Тобто у нас тут два результати ще буде. І у нас останній варіант, а якщо вільний член у нас буде дорівнювати нулю? 4а квадрат мінус а, якщо буде дорівнювати нулю. Ми бачимо неповне квадратне рівняння, розкладаємо його на множники. 4а мінус 1 дорівнює нулю. Це буде коли а дорівнює нулю, або коли а дорівнює 1 четверта. Тоді оцей доданок зникне. Якщо замість а ми поставимо 0, то цей доданок буде 0. Або коли ми поставимо замість а 1 четверту, то цей доданок теж перетвориться в 0. І в нас залишиться тільки ось оця частинка рівняння. В нас залишиться х квадрат плюс одиниця мінус 5а помножити на х дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, яке складається з двох доданків, і кожен з доданків містить х. Тож х можна винести за дужки, х плюс одиниця мінус 5а залишиться в дужках. Добуток дорівнює 0, коли або один множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Тобто тут х друге дорівнює 5а мінус 1. Весь оцей вираз, відомий вираз ми переносимо праворуч, міняючи знаки на протилежні. Якщо у нас а не дорівнюватиме 1 третя, То наше квадратне рівняння матиме два розв'язки. Це а і це 4а мінус 1. Якщо а буде дорівнювати 1 третій, то у нас буде один тільки розв'язок, і це буде 5а мінус 1 поділити на 2. Якщо а буде дорівнювати 1 п'ята, то буде рівняння мати два розв'язки, плюс і мінус корінь з а мінус 4а квадрат. І якщо а буде дорівнювати 0, або а буде дорівнювати 1 четверта, то рівняння буде мати два розв'язки, або 0, або 5а мінус 1. Прекрасне рівняння, чи не так? Тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!